Go back to Minsk. Повертайтеся до Мінська. Вас обманюють білоруські чиновники, польський кордон закритий. СМС приблизно з таким сенсом можна отримати від польського мобільного оператора на так званому перехресті кордонів трьох держав – України, Білорусі та Польщі. Ліворуч приблизно кілометр – це Білорусь, позаду приблизно теж кілометр – це Польща, а це українська прикордонна смуга. І тут мігрантам з боку Білорусі теж не раді.
Ви не маєте права порушувати закони України. Повертайтесь назад.
У Волинській області повним ходом ідуть масштабні навчання прикордонників, нацгвардійців та поліцейських. У Польщі не виключають, що мігранти можуть спробувати прорватися з Білорусі не через польський кордон, а через український. Українсько-білоруський кордон – це приблизно 1000 кілометрів. МВС України та Держприкордонслужба вважають, що зможуть не допустити перетину кордону групами мігрантів. До того ж, мігранти перебувають не біля кордону з Україною, а приблизно за 300 кілометрів звідси, тож підготуватися до їхньої появи можна заздалегідь.
Ми розглядаємо один із сценаріїв, що мігранти можуть в певний час бути спрямовані на сторону, в бік кордону, державного кордону України-білоруського. Ми розуміємо, що основні пункти, де можуть бути перетин державного кордону, вони знаходяться в близькості до кордону з Польщею, але це має бути, ну, в першу чергу дороги, які проходять до українського кордону. Тому що лісами пробиратися тисячам людей фактично неможливо.
Україна ще ніколи не зіштовхувалася з ситуацією, коли мігранти масово штурмують державний кордон. Наразі спецпризначенці відпрацьовують тактику протидії, що аналогічна тактиці реагування під час масових заворушень. Це так звані засоби несмертельної дії, але з різницею в тому, що наступати на порушників вони не можуть.
Якщо будуть летіти коктейлі Молотова, каміння, якісь кирпичі і так далі, ми будемо стояти на місці і не будемо відступати назад. Наша задача стримати опір, який надається нам, і задача, щоб не проникнули з іншої держави на нашу державу інші громадяни. Ми не можемо стріляти. Якщо вони будуть стріляти, це вже є агресія. Можемо використовувати зброю згідно наказу 200.
Тобто спецпризначенці можуть застосовувати зброю лише у разі реальної загрози для свого життя та здоров'я. Натомість є інші засоби для зупинки порушників кордону. Спецмашини, які можуть швидко копати рови, бронетранспортери, якими можна перегородити дороги тощо.
За наказом очільника МВС України в прикордонні райони доправлені додаткові 15 вертольотів і ще 8 тисяч додаткових спецпризначенців. На відміну від Польщі, Україна наразі може реагувати на потенційні виклики радше людським ресурсом, аніж інженерно-технічним, якого бракує.
Звичайно, ми проводимо інженерне облаштування. Можливо, не таким темпом, як би цього хотілося, але ми зараз робимо те, що можливо. На жаль, наші заводи, які виготовляють колючий дріт, зараз відправляють його в Литву та Польщу. Але вже законтрактовано їхні потужності і для виготовлення колючого дроту в інтересах Державної прикордонної служби.
Роботи з інженерного облаштування кордону біля Білорусі останніми роками велися епізодично, адже кордон не був демаркований і не було юридичних підстав зводити різні інженерні комунікації. Демаркацію завершили лише минулого року.
Бачимо на сьогодні, те, що я бачу на сьогодні, державний кордон, якщо ми говоримо про інженерні технічні споруди, майже не облаштований. І фактично на сьогоднішній день вперше прийнято рішення профінансувати в бюджеті наступного року масштабні будівельні роботи інтелектуального кордону з Російською Федерацією і з Республікою Білорусь. Протягом наступного року ці роботи будуть розпочаті.
Завдання якомога швидко облаштувати кордон поставив перед силовиками президент Володимир Зеленський. Україна хоче витратити 17 мільярдів гривень на відеомоніторинг кордону і прикордонних територій, зведення антивандального паркану, контрольної смуги, інших захисних споруд. Раніше чимало коштів на облаштування українського кордону виділяли країни Євросоюзу. Тепер деякі європейські політики, приміром депутат Бундестагу Нільс Шмідт, зовнішньополітичний речник найбільшої фракції соціал-демократів, запропонував залучити Україну до розв'язання проблеми біженців на кордоні Польщі та Білорусі. Україна, на його думку, могла б прийняти цих біженців на той час, поки триває розгляд їхньої заявки про надання притулку в ЄС. На думку Шміда, в цьому випадку Євросоюз би дав чітко зрозуміти, що не кожен мігрант автоматично потрапляє до ЄС. В Україні з німцями аж ніяк не погоджуються.
У нас є пропозиція соціал-демократів Німеччини взяти собі додому, скажімо так, по два, по три, по п'ять, скажімо так, до себе. От, якщо мало місця в Бундестагі, у них там є кабінети, хай вони беруть їх до себе і хай вони там от знаходяться. От, чого це, з якого переляку ми маємо їх брати до себе, якщо німці про них мають піклуватися? Ну, якщо Таке було питання. Дуже дивно, коли німці починають, скажімо так, нам розповідати, що нам з цього приводу робити.
Міністр внутрішніх справ Монастирський заявив, що Україна буде реагувати на появу мігрантів відповідно до законів України і європейських конвенцій. Якщо мігранти подають заяву про надання статусу біженця, Україна має її розглянути. Мігранти повинні бути розміщені в пунктах тимчасового перебування і забезпечені усім необхідним до вирішення їхньої подальшої долі.
Зможемо захистити державний кордон від проникнення великих груп незаконних мігрантів. Навіть якщо таке станеться, повірте, ми спільно з Національною гвардією, Національною поліцією зможемо їх виявити в межах контрольованих прикордонних районів з подальшою передачею на територію Республіки Білорусь. Якщо не зможемо передати по реадмісії, то є основна процедура, до якої залучається посольство даних країн.
В українських селах впритул до кордону помічають, що атмосфера на кордоні з Білоруссю, де постійно літають військові літаки, дуже напружена. У селі Вільшани мешкає усього 70 людей. Більшість місцевих вже давно виїхали в Білорусь, молодь постійно перебуває на заробітках в ЄС. Тут не вірять в те, що кілька тисяч мігрантів з країн Близького Сходу та Азії дійдуть до їхніх селищ.
Я не бачив ніколи, ні хлопці ніхто не бачив. Мужики не бачили, ну, якщо б ми побачили, ми б одразу їх не заставили.
Ну, я думаю, що цього не допустять.
Чому?
Ну, тому що кордони перекриті. І я не хочу взагалі про це думати, що хтось сюди піде.
Що тут в Україні їм робити, тим мігрантам? Вони на Німеччину підуть, а тут в тую страну таку не підуть.
Біля сусіднього села нещодавно затримали двох громадян Куби, які прямували до ЄС. Згідно з офіційною статистикою Держприкордонслужби, за 9 місяців цього року на всій ділянці кордону з Білоруссю було затримано усього 13 нелегалів. Держприкордонслужба та МВС закликали населення до співпраці, моніторити ситуацію в прикордонних районах. Крім того, до охорони кордону долучають загони територіальної оборони. Нацгвардія, Нацполіція, СБУ в прикордонних регіонах також уже переведені в посилений режим несення служби.